Що сталося? Мама з татом прийшли додому, але дім здавався їм незнайомим. Що тут без нас відбувалося? Розкажіть швидше, діти, що сталося? Опустили ми очі з братом, а батьки вдвох почали гадати. Землетрус був на дев'ять балів. Ні. Міжнародне авторалі? Ні. Може, люті носороги в джунглях збилися з дороги і до нас вони попали та квартиру потоптали? Ні. Чи зубасті крокодили шматували все, що сили? Ні. Певне, ен ел о летіло та ось тут на мить присіло? Ні. То чому, кажіть нам щиро, стала дивною квартира? Просто гралися ми з братом і не встигли ще прибрати.